Перевірити, що зараз відбувається на шляхах перед Києвом, ми відрядили Ганну Бок. Вона на прямому зв'язку зі студією. Ганно, що відбувається на підступах до Києва, зокрема на Житомирській і Варшавській трасах?
Вітаю, Юлю. Попри попередження Кабміну, основні в'їзди до столиці вільні, хоча вони обіцяли, що з настанням нової доби дев'ятнадцятого лютого основні траси Житомирська, Одеська, Варшавська, Бориспільська та Броварська будуть перекриті. Дійсно, рух поки вільний. Ми бачимо, що і виїзд, і в'їзд усіх пропускають, але так як так і залишилася вільна для проїзду лише одна смуга, працівники ДАІ з міліціянтами та спецпризначенцями із дня і, і дотепер зупиняють ледь не кожну автівку, особливо це стосується вантажівок. На наших очах пропустили лише кілька, безперешкодно пропустили лише кілька автобусів із силовиками до столиці. Також на Гостомельській та Житомирськ, Житомирському ка пе пе ми помітили кілька мазів із пісками. Яка їхня тут функція, нам ніхто офіційно не пояснив. Утім, за неофіційною інформацією, вони тут на вимогу а, працівників а, ДАІ. І якщо ж попередження про а, закриття основних в'їздів до столиці все ж таки розпочнеться не рівно а, з початком нової доби, а трохи згодом, невідомо, доколи воно протриває, і працівники ДАІ е, нам цього теж не пояснили, тож невідомо, що завтра робитимуть ті люди, які щодня приїздять а, в столицю на роботу. Ну і в ці хвилини, за нашою інформацією, з усіх куточків України а, люди збираються і виїжджають, вирушають а, до столиці. А, зокрема, євромайданівці а, Одеси, Дніпропетровська та Харкова, а по всій Західній Україні взагалі оголосили масову мобілізацію. За нашою інформацією, а, люди знають, що тут їх чекають посилені блокпости ДАІ, тому не збираються їхати організованими групами, автобусами, а переважно приватними легковими автівками. Ну я зараз е, іще раз е, повернуся, і ось, якщо ви бачите, за моєю спиною проїжджають як вантажівки, так і легкові автівки. Студія.
Це була Ганна Бока, яка розповіла, що проїхати в Київ все ж таки поки що можна.